Казка Юрія Ярмиша "Як троє кошенят до бабусі в гості ходили". Було собі троє кошенят: старшеньке, середульше і найменшеньке. Звали їх Няв, Мур і Ш. От якось сусідська бабуся, що жила в будиночку по той бік вулиці, покликала їх до себе на обід. Сонечко щедро світило, кошенята грілися на ганку, чекали, коли вже можна буде йти до бабусі. Найстаршеньке кошеня Няв і каже: "Вулицю переходити будем поодинці, бо там автомашин багато. Спершу і я піду". Визирнуло Няв з-під воріт, глянуло та чимдуж назад. Няв, на вулиці спокійно, але біля бабусиних воріт отакенний злий собака. Побіг тоді Мур. Чи правду каже Няв? Обережненько визирнув та й собі тікати. Мур, мені здається, що там отакенніший злий собака. І найменшеньке кошеня Ш носика з-під воріт висунуло. Ш, а я найбільше від усіх вас боюсь. Я такого великого злого собаки ще ніколи, ніколи не бачило. Зі страху воно аж заклякло, очі заплющило і навіть ворухнутись не може. А сонечко гріє, бабуся чекає. Може, ще раз подивимось, нявкнула з-за воріт старшеньке кошеня. Може, несмілово муркнуло середульше. Тільки недовго, тихенько погодилось Ш. Розплющило найменше кошеня очі і на протилежний бік глянуло. Глянуло та як занявчить. Здається, цей собака мальований. Середульше кошеня одразу ж вигулькнуло з-за воріт. Мальований і не страшний. А найбільше кошеня нявкнуло. Та воно ж зовсім щеня. І кошенята сміливо втрьох перебігли вулицю. І на бабусиному подвір'ї вони побачили крихітне цуценятко, що бігло їм назустріч і привітно махало хвостиком. А на ганку сиділа бабуся, і поруч неї лежало кільце ковбаси. І бабуся одразу ж запросила кошенят та цуцика до обіду.